Перебій буквально всьому, нема води. Звичайної питної води нема. Нашим людям, українцям, привозять гнилу воду, яку треба кип'ятити по 10 разів, щоб нормально напитися. А терористам привозять з Росії повні вантажівки з російською водою, знаєте, в паках, в тетрапаках, називається така гуманітарна допомога. Я практично з людьми на зв'язку, і люди розповідають, як це відбувається. Їм везуть і тушонку, я кажу, за терористів, везуть і згущенку, все тягнуть з Росії для того, щоб нагодувати вбивць, які сьогодні на нашій окупованій українській території знаходяться і вбивають мирних мешканців. А у людей звичайних навіть не тільки води немає, немає електропостачання, немає, буває перебій з усіма найнеобхіднішими для життя умовами. Як, ну, і на сьогодні люди радіють від того, що українська армія заходить і допомагає це якось влаштувати сьогодні, налаштувати життя.